Останні кілька місяців у мене на кухні стояти дві сільнички. В одній замінник солі Morton на основі калію, який я використовую для перших посипок, коли приправляю страву. В іншій звичайна кухонна сіль, якою я підсолоджу вже готую їжу. Зараз Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує більшій кількості людей спробувати замінники солі, і не тільки заради зниження споживання натрію. Калій корисний для нашого організму, і це простий спосіб отримати його більше у нашому раціоні. Переваги солі на основі калію. Якщо ви коли-небудь намагалися зменшити споживання натрію, ви, ймовірно, знайомі з низьковмісними або безнатрієвими замінниками солі. Одна з потенційних переваг, звичайно, полягає в тому, що вони дають вам простий спосіб знизити споживання натрію, якщо ви часто готуєте вдома. Натрій може сприяти підвищенню артеріального тиску та іншим проблемам зі здоров'ям, тому Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує більше з нас вживати не більше 2000 мг натрію на день. У США рекомендація трохи більше щедра 2300 мг. Але справа не лише в натрії. Коли йде про здоров'я серця, кількість із нас отримує більше натрію, ніж рекомендується, і нестача калію. Калій – це ще один мінерал, який потрібен нашому органу, і його споживання допомагає знизити ризик серцево-судинних захворювань. Наприклад, у цьому дослідженні люди, які перейшли на сіль на основі калію, мали менше інсультів, інфарктів і смертей під час дослідження, ніж ті, хто продовжував використовувати звичайну натрієву сіль. Зазвичай ми отримуємо калій із фруктів і овочів. Калієва сіль не повинна замінювати їх, але може стати гарним додатковим джерелом цього мінералу. Згідно з Національними інститутами здоров'я, дорослі жінки повинні отримувати щонайменше 2600 мг калію на день, а дорослі чоловіки – щонайменше 3400. Недоліки солі на основі калію. Важливо зазначити, що додатковий калій підходить не всім. Якщо у вас хвороба нирок або порушена їх функція, або ви приймаєте ліки, які впливають на обмін калію в організмі, вам варто уникнути таких солей. Ваш лікар може надати більше інформації. Який смак у калієвої солі? Люди, які пропагують замінники солі для здоров'я, зазвичай нехтують питанням смаку. Вони кажуть, що кількість людей не помічає різниці. Можливо, смороду праві, але різниця все ж є. Калієві солі мають дещо інший смак, ніж звичайна натрієва сіль. Посипте трошки на руку і лизніть, і ви зрозумієте, про що я, вона все ще солона, і на смак непогана, але не зовсім така сама. У великій кількості замінники солі на основі калію можуть мати легкий металевий або гіркуватий присмак.
Коли компанії випускають низьковмісні версії своїх продуктів, вони використовують суміш калієвих і натрієвих солей, тому я роблю так само вдома. Я використовую замінник солі на качані приготування страви, коли обсмажую м'ясо або цибулю. Він надає загальний солоний смак. Наступного разу, коли я додаю сіль, це зазвичай звичайна натрієва. Я вважаю, що отримую приблизно 50 на 50 баланс, а сільничка, яку я ставлю на стіл, місто звичайну кухонну сіль. Якщо це занадто складно, ви можете просто змішувати образи види солі в одній ємності. Або купити замінник солі, як від Morton Light, який є сумішшю натрієвих і калієвих солей. І якщо вам потрібен довгостроковий відгук, щоб переконатись, що це дійсно підійти для щоденного використання, одне з найбільших досліджень замінників солі показало, що через 5 років 90% учасників із задоволенням продовжували використовувати замінник солі.